Довірливості наших людей немає меж. Скільки б не попереджали правоохоронці, скільки б у засобах масової інформації не розповідали про шахраїв і кидал, українці і надалі наступають на одні і ті ж самі граблі.
3 липня до чергової частини Мукачівського міського відділу міліції звернулась пенсіонерка, мешканка села Чинадієва Мукачівського району, яка повідомила, що до неї напередодні зателефонував невідомий, представившись працівником міліції міста Чернівці, повідомив, що її син потрапив у халепу. А також чоловік переконливо розповів, що її син, який проживає у Чернівцях з 1992 року, побив чоловіка, який потребує лікування. І для того, аби до її сина не було ніяких претензій з боку потерпілого, потрібно негайно перерахувати 3 тисячі гривень на вказаний номер рахунку і прізвище.
Нашій редакції вдалося відшукати жінку, яка стала жертвою телефонних злодіїв. Нею виявилася пані Марія, яка в житті нікому нічого поганого не зробила, а сама постраждала від нечесних на руку людей. Здавалося б, жінка із солідним життєвим досвідом і мала б здогадатися, що до чого. Однак, розповідає потерпіла, розводили її так майстерно.
Сина звати Віталік, на, хочете говорити з Віталіком. Я говорю: "Віталіку, що сталося?" "Да, мамо, я побив", все син мені говорить. І слідуватель його телефона. Це каже, да, я побив чоловіка, я кажу: "Кого? Ти не будеш знати, бо син живе в Чернівцях". І слідуватель представився, Щербак Олексій Сергійович, слідуватель Чернівецької горміліції. Якщо ви хочете свого сина забрати, перерахуйте, каже, лікар сказав, 3 тисячі гривень. Ну, я собі думаю, що робити? Та ж не нам дитину в тюрму. Я вже оформила кредит і перерахувала гроші.
Одним словом, перед нею розіграли справжній театр по телефону із реальними дійовими особами. Навіть голос сина та батька постраждалої людини змогли підробити. Одним словом, працювала ціла банда.
Після обіду дзвоню я до сина. "Віталік, тебе відпустили." Кажу, він каже: "Откуда, мам? Мамо, то що? Я на роботі." Та то був у міліції, кажу. То мені казав, що я з тобою говорила, то мені казав, да, я попав за драку в міліцію. Мамо, я ніякій міліції не був, тебе, мамо, обкрутили, тебе, мамо, обвели. І тут я в такому шоку.
Правоохоронці кажуть, що останнім часом таких телефонних розводів побільшало. Майже не щодня до міськвідділу звертаються люди із подібними проблемами.
Дедалі більше звернень стосується шахрайств по телефону.
Як би там не було, а злочинців знайдуть, принаймні у це хочеться вірити, адже дуже вони наслідили.
Слідчими міського відділу відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Покарання згідно цієї статті передбачене від 850 гривень штрафу до обмеження волі на строк до 3 років.
Зараз жінці доведеться виплачувати оформлений нещодавно кредит, плюс відсотки. Та це ще не найгірше.
Я не знаю, я не можу сказати.
Постраждала каже, що за цю годину, а саме стільки знадобилося телефонним шахраям, аби видурити у неї гроші, пережила таке, що і ворогу не побажаєш.
Коротше, мене дуже обвели, дуже мене обвели. І я дала заяву в міліцію.
Рідний син, як-не-як.
Ну і що, я не знаю, що буде. Що далі? Люди добрі, не слухайте нікого. Не вірте шахраям, повірте мені.
Я вас прошу, не вірте нікому.